Друзі, і ось така смакота у нас вийшла. Ммм. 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 Так смачно.
Друзі, всім привіт! Сьогодні вирішив я приготувати суші-бургер. І що мені буде для того потрібно? Купив сьогодні ось таку форму, це форма для запікання, купив її в Аврорі. Буде чудова форма мені для бургера. Листя норі, рис, вже попередньо я його зварив, відео десь отут буде. Крем-сир, ікра масаго, червона рибка, мідії, половинка авокадо вистачить. Для паніровки буде у мене сухарі панко, борошно темпура та яйця. Почну я з нарізання рибки. Рибку буду нарізати ось такими пластиками. З рибкою закінчили. Буду чистити авокадо. Авокадо почистив і ось отак от буду його нарізати. Авокадо і рибка порізали. Практично все підготовлено, крім кляру. Буду збирати бургер, потім як зберу, почну робити кляр. Візьму лист норі, гладкою стороною кладу донизу і накриваю форму. Перший слой буде рис. До речі, суші-бургер набагато легше робити, ніж роли. Перший є. Додам крем сиру. Крем-сир є. Візьму авокадо. Після авокадо червона риба. Так, додам крем-сиру ще. Ще трошечки. Ікра масаго. І зверху останній слой рис. Перший відкриваю форму. Оп. І, і така краса. Ось у мене тут водичка. Змочую краєчки і потихеньку закриваю. Одного листа норі мені замало. Беру ще один.
Той був зверху, цей буде знизу. І так само змочую краєчка і закриваю. Ось така шайба. Відкладаю і буду робити другу. Другий бургер буде з мідією. Форму закриваю. Перший слой буде рис. Крем-сир, авокадо, трошки ікри, мідії, мідії цілі, дам зверху крем-сиру, трошки посередині. І зверху слой рису. Знімаю форму. Оп, оп. Ось отак. Краєчки норі. Закриваю. Ось так. Одного листа замало. Беру другий. Гладкою поверхнею вниз і шершавою наверх. Раз. Ось така шайба. Так, раз. Це взагалі ідеально. Ідеально. Ось така гарна шайба.
Шайби готові, тепер можна починати робити кляр. Для кляру мені буде потрібно два яйця, така штучка.
Тепер борошно. Додам дві столові ложки і подивлюся. Ще трошки рідкуватий. Ще одну додам. Ось така консистенція мені буде в самий раз. Як на млинці. Тепер буду смажити. Поставлю сковорідку. Фритюра в мене нема. У мене є сковорідка. Налию практично півпляшки, ну так, десь півпляшки буде олії. І буду чекати, поки добре прогріється сковорідка. Буду смажити. Беру шайбу, кляр. Ось, в клярі вимочую.
О-хо-хо-хо. І в сухарі. Добре, в сухарях. Хай трошки смажиться. О. Десь пару хвилинок, не більше. З одної сторони підсмажився, буду перевертати. О, і бургер. Оп. Практично вже підсмажився. Пару хвилинок, не більше. Ось так. Один готов. Робимо ті самі маніпуляції. Спочатку кляр, кляру, потім сухарі. І добре, добре в сухарях. Тепер можна смажити. Оп! Дві хвилини, не більше. Перевертаю. Знімати буду. О. Друзі, суші-бургери підсмажились. Тепер покажу, як вони виглядають всередині. О. Ну це краса. Тепер другий. О. Друзі, і ось така краса у нас вийшла. Всім дякую, хто додивився це відео до кінця, а я буду куштувати.